Тому, коли з'являються сьогодні особливо е, такі речі, що е, не дати українському народу е, користуватися референдумом, бо він, не дай Боже, щось не то прийме, чи е, позбавили українців права місцевого референдуму, бо, не дай Боже, не то приймуть, чи, скажімо, якісь інші речі. Питання в тому, що український народ ніколи не помиляється. Питання в тому, що йому треба дати можливість для того, щоб він брав участь в управлінні. І тоді ми, збагачені своїм досвідом, особливо тою віковічною вічовою демократією, яка є в Україні, просто станемо іншою державою. Дуже мало держав в, взагалі в світі здатні на те, щоб на, брати участь в е, прийнятті колективного рішення, та ще й для того, щоб це, та ще й крім того, щоб це колективне рішення було ефективним. Швейцарці ще, скажімо, там частина Сполучених Штатів Америки, Перу і так далі. Українці так само відносяться до тої ж самої кількості. Тому в чому ж полягає зміна системи влади? А зміна системи влади полягає в тому, що жодного органу державної влади, який працює абсолютно незалежно від територіальних громад, в Україні не має бути. Питання в тому, що ті ж самі територіальні громади району мають мати конкретні механізми усунення в разі порушення чинного законодавства і Конституції негідного прокурора, негідного начальника районної міліції, негідного начальника фіскальної служби чи Мінздоху, там, як, як є, так і називаю, та? Е, будь-якого іншого негідного чиновника. Якщо територіальна громада має механізми для того, щоб так чинити, ми тоді поступово з вами стаємо близькі до тих зразків е, дійсно народовладдя, які є в Сполучених Штатах Америки, в Швейцарії там і так далі. Друга річ, яка є дуже суттєва, про яку вже сьогодні говорили. Територіальна громада, юридична особа, власник, приймає рішення самостійно щодо свого майна. Вона має для цього всі потрібні механізми. Третій, е, третя річ, яка, е, до речі, зі мною, мабуть, погодиться і пан Степан з Дрогобицького району, є в нас у Львові дуже багато е, людей, які погоджуються з тим. Районна рада має складатися з голів е, територіальних громад району.
Бодай наполовину, наполовину.
Бодай наполовину, питання не, навіть не в тому, що бодай наполовину, питання в тому, що мають бути, е, має функціонувати, якщо представницька демократія, то це і представницька демократія, мають існувати механізми усунення осіб, які прийшли служити громаді, якщо вони порушують чинне законодавство і Конституцію, громада має мати можливості в будь-який потрібний момент, необхідний момент усунути їх з займаної посади. Якщо це все перетворюється на блеф, на фарс, відповідно тоді в нас система влади, яка не відповідає інтересам народу. В Європі на сьогоднішній день, навіть в тій тут говорили, що вона дуже децентралізована, ви бачите, що в нас процеси децентралізації в Європі пішли цікаві. Подивіться, будь ласка, що зараз робиться в Шотландії, чи що за, зараз робиться в країні Басків там, і так далі, і так далі. Починають е, європейські народи, європейські демократії е, думати про те, що принцип участі громадянина в управлінні державою має бути непорушний, він має бути доступним.
Так само і в Україні. Громадянин має мати механізми для участі в управлінні своєю державою кожного дня. Він має мати конкретні механізми для того, щоб це все здійснювати. А що в Україні? Прийняли Європейську хартію місцевого самоврядування. На основі цієї Європейської хартії в Польщі прийняли відповідно закон про самоуправління. Цій Європейській хартії відповідають всі конституції усіх європейських держав. Але в Україні, коли Європейську хартію переклали з англійської і з французької мови на українську, то вона з Європейської хартії про права територіальних громад, в якій прописаний механізм статуту, стала Європейською хартією про права депутатів, тобто органів місцевого самоврядування, і так само а механізм статуту взагалі вилучили. Просто викинули. Незважаючи на те, що в тексті є і statute, і через кому там десь трошки далі написано law, то слово statute, статут, просто викинули як механізм, який, до речі, в законі про самоуправління Польщі ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року дуже чітко було прописано як конкретний механізм територіальної громади, гміни, статут. Ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Вони коли здійснювали свою децентралізацію, вони зафіксували за гмінами, громадами майно, вони дали можливість через загальні збори кожному селу фактично припинити дії е, з майном цього села, якщо воно не відповідає інтересам е, територіальної громади цього села. І крім того, вони чітко прописали механізм місцевого референдуму. І тільки після того почали спілкуватися про те, що, шановні, давайте е- проводити якісь об'єднання. Але ці всі об'єднання, вибачте мене, на основі дуже потужної підтримки фінансової зі сторони Європейського Союзу, якої в Україні не буде ніколи. Ви думаєте, чому так кинулися всі зараз е- рекламувати так звані об'єднані територіальні громади? На цей рік на інфраструктурні проекти для об'єднаних територіальних громад є один мільярд гривень. В наступному році обіцяють порядка там трьох чи п'яти. Відповідно, ті, хто перший вскочить в цей поїзд, відповідно, ці всі е, може, може претендувати на те, що якийсь з цих е, е, кусків цього, цього пирога можна отримати. Але вибачте мене, кілька інфраструктурних проєктів не вартують того, щоб при цьому позбутися статусу самоврядної громади і позбутися е, прав майнового власника. Е, в нас, е, в мене є такий колега Ігор Степура, заступник голови обласної ради в цьому, в, на Кіровоградщині. Він знайшов документи, які стосувалися обговорення цих всіх е, програм по децентралізації ще за часів уряду Азарова там і так далі. Так от там чітко пис-, написано, що, шановні громади, ці всі інфраструктурні проекти і дофінансування з бюджету будуть діяти три роки.
А далі вже, а далі ви вже будете плисти так, як той ваш, так би мовити, корабель ваш і попливе. Мене тільки, знаєте, що турбує в цій ситуації? Якщо ми подивимося на Німеччину, в Німеччині децентралізація основна полягає в чому? В них тисяча сто кооперативних банків і порядка п'ятсот ощадних дрібних банків. І коли німець, який проживає в дрібному якомусь селі, приходить в банк для того, щоб взяти кредит, то перш за все дивляться, з чим він, з яким проектом прийшов і яка в нього історія здійснення його підприємницької діяльності. І відповідно приймають рішення, чи давати йому той кредит чи ні. Причому ці всі банки, ощадні особливо, виконуючи публічні цілі, вони дають з дуже низькими відсотками. В нас в Україні замість того, щоб здійснювати, якщо за підтримки держави, підтримку для малих фермерських господарств, замість того, щоб дійсно створити для кредитних спілок реальні механізми для того, щоб вони могли працювати, а на сьогоднішній день кредитна спілка в Україні абсолютно не відповідає за своїми можливостями тим механізмам, які є е, на е, Заході Європи чи в Центральній Європі і так далі. Замість того всього на сьогоднішній день кажуть: шановні, ми вам зараз забираємо е, П Д Ф О шістдесят відсотків, які було, даємо тільки двадцять п'ять відсотків, а коли ви е, війдете в об'єднану територіальну громаду, ви знову будете мати шістдесят відсотків П Д Ф О. Якщо ви е, об'єднаєтеся, то ми, можливо, дозволимо вам розпоряджатися державними землями за межами населеного пункту. Якщо ви об'єднана територіальна громада, можливо, ви ще навіть і станете власником цих земель за межами населеного пункту. Це є звичайний шантаж, торгівля, яка абсолютно нічого не має спільного з децентралізацією. Децентралізація реальна полягає в чому? Державні е, програми на підтримку малого фермерства, на підтримку молодих сімей, е, абсолютна децентралізація фінансових потоків, збір податкових надходжень на місці. Більше того, е, надання, скажімо так, тих, тим самим кредитним спілкам таких самих можливостям, які є, наприклад, в тій самій Угорщині чи в Німеччині. Місцеве самоврядування свої рахунки в Німеччині чи в Угорщині може розташовувати в тому ж самому кооперативному банку чи в дрібному ощадному банку. Це означає, що кінець диктату е- казначейства і так далі.
Казначейство.
Тобто замість того, щоб робити оці всі речі, робляться кроки, які означають, от, е, дійсно з'явилася, от вже колеги згадували, десь два чи три дні стаття Юлії Володимирівни Тимошенко, яка приблизно повторила всі ці тези, про які ми тут всі е, з вами е, сьогодні е, говоримо. Дійсно, на сьогоднішній день дуже багато політичних партій проводять зустріч з е, нами з тим, щоб дійсно почути інформацію про те, як виглядає децентралізація в Франції, в Німеччині, в Угорщині, в Чехії, до речі, в тій самій Іспанії, там, де є режим відкритої ради і так далі. Тобто питання в тому, що якщо ми дійсно хочемо, е, скажімо, зробити багатшого громадянина багатшою громаду, треба дійсно цього хотіти, а не треба робити вигляд, ніби ми щось такого типу робимо з тим, щоб сподіватися, що нам дадуть черговий, е, так би мовити, транш від ДЕСПРО чи від будь-якої іншої європейської структури і показати потім в звіті якомусь, що ми нібито багато всього зробили. Провели конференції, зустрічі, так, нібито створили е, порядка сто сорок об'єднаних територіальних громад, тільки щось на, на Львівщині, тільки дві з них виявилися спроможніми. А на Самбірщині е, пооб'єднували всі, е, точніше, настворювали об'єднаних територіальних громад, тепер вже говорять про те, що створювати об'єднано на рівні району. Е, там, де оброшено, це Пустомитівський район, агітують активно, щоб створювати об'єднану територіальну громаду на рівні району. Але вибачте мене, якщо є е, зараз всі оці структури, які хочуть від об'єднаної територіальної громади, вже є в району, то в даному випадку що децентралізація полягає, власне, тільки в тому, щоб позбавити права місцевого самоврядування територіальні громади по цілому району, чи що? Так виходить. От. І тому, і тому коли ми е, говоримо про Конституцію і про те, якою б мала бути держава Україна, ми говоримо про унітарну республіку Україна територіальних громад, об'єднаних в державу. Так, як це вимагає чинна Конституція України. Якщо, відповідно, в цьому напрямку ми рухаємося, то, відповідно, ми повторюємо і, е, і по-перше, свій західноукраїнський досвід до тридцять дев'ятого року, і, по-друге, досвід кожної, фактично, почуйте мене, кожної європейської держави, яка йшла в цьому напрямку. Якщо ж ми хочемо надалі будувати централізовану державу, то це є азійська радянська держава, яка абсолютно не відповідає ні, е, скажімо, е, тому способу мислення, який є в українського народу, ні, скажімо, тій нашій історії багатотисячній і так далі. Тобто, або ми е, працюємо у відповідності з традиційним для України мисленням, способом дій і так далі, або ми далі будемо робити те, що до нас прийшло з Орди Росії, там, з азійських якихось там традицій і так далі. От така, мені здається, проста е, теза з того, що стосується, власне, зміни системи влади.